Для нього куліси – це двері у світ діалогу. Кожен актор – інструмент слова, а глядач – серце театру. Він переконаний, що мистецтво повинно знову стати чистим і аж ніяк не вульгарним. Він – це режисер і за сумісництвом актор Харківського молодіжного драматичного театру Олексій Райт.
Театр, ну, как бы это последнее прибежище человека в каком-то смысле на сегодняшний день. Потому что это живое общение. Вы же понимаете, вы сидите за компьютерами, общаетесь с другим человеком по скайпу. О чем? Вы видите вообще, вы, вы вообще чувствуете, чем он пахнет, как, куда он смотрит, что он говорит, в чем он одет. Вы, вы, вы думаете, что вы его ощущаете? Да ничего вы не ощущаете. Вы только воспринимаете как потребитель информацию. А вот почувствовать человека, вот то, что нас развивает. Нас развивает только общение. Нас развивает только взаимообмен своих энергий, мыслей и так далее. Но мы должны вот так с вами общаться. Потому что вот так вы можете составить обо мне нормальное мнение свое. Вы точно будете понимать, что я себе представляю. А там через компьютер, телевизор еще будет. Не будем трогать и кино. Кино все-таки есть очень хорошее. Это совсем другое. Мы говорим о телевизоре, шоу-бизе и так далее.
Трупа молодіжного драматичного театру – це звичайні студенти, яких театрал випадково зустрів просто на вулиці. За словами режисера, в багатьох критиків цей факт спочатку викликав скептиз, адже нібито тільки дипломованому акторові дозволено спілкуватися з глядачем. Проте сам Олексій Райт переконаний, що сцена вже давно все розставила своїми місцями. Моновистави «Новіченто» та «Я, вона, не я і я» зіграні в традиціях модерну, започаткованого колись Марселем Прустом, де головний меседж полягає в розмові з самим собою. «Новіченто» – це історія про моряка-піаніста. Загальну популярність отримала екранізація цього театрального монологу режисером Джузеппе Торнаторе в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, за яку митець отримав Оскара. Байдужим не залишив ужгородських дівчат молодий актор Андрій П'ятаха, який зіграв героя вистави «Новіченто», де хлопець вразив усіх не тільки акторським хистом, а й зіграв джаз на фортепіано і навіть станцював справжній бродвей. Дивишся на цього харківського хлопця десь так з сьомого ряда і думаєш, ну як так можливо, що Бог дав стільки таланту одному хлопцеві? Повертаючись до підмостків театру, скажу, що для усіх акторів це не просто дійство, а оголення душі. Адже під час вистави глядач не просто спостерігає, а стає німим співрозмовником героя.
Я не знаю, как начать спектакль. Я пять раз пытался, я не знаю. Я не уверен ни в чем, но все же я стою сейчас перед вами. Вы даже не представляете, что это значит для меня. Возможно, возможно, что это можно сравнить, ну, вот с тем, вот с тем чувством счастья, когда испытывает человек, когда человек после долгих лет слепоты, ему возвращается зрение. Спасибо, я, я сегодня вижу. Я не могу не видеть глаз публики, потому что для меня это все равно, что не видеть. Потому что артист, он смотрит на мир глазами вашего сердца. И боль в своих слепнущих глазах он может остановить только вашими слезами.
Як каже режисер театру, бути генієм – це велика праця. Насправді, провідною ідеєю театру вже давно стало поєднання усіх різновидів мистецтва. Тому в кожній виставі глядач може знайти щось близьке оку, вуху і навіть серцю. Так Олексій Рай до вистави «Я, вона, не я і я» залучив талановиту китаянку Люсі, яка в танцювальному модерні стала доповненням монологу актора.
Мне приснилось огромная, летящая с ресниц слеза, покрывшая землю безумную, превратив ее в мои глаза.
Скажи, как ты давно в вашем молодом театре?
Э, я, честно, только два месяца.
Вот я знаю, что у вас такой аматорский театр, правда? Вы только шесть лет существуете.
Да, да.
А как тебя пригласили? Ты проходила какой-нибудь кастинг или тебя просто пригласил уже режиссер?
Я, это долгая история, я <laughs> э, участвовала, участвовала «Танцуют все» на четвертый сезон. Там познакомилась с Андреем Ведаха, который вчера играла на спектакле на вечерне. А мы вместе открывали свой студия «Столет», и мы снимали видео там, и Леша, Леша режиссер увидела нас. Ну, попросил меня тоже в этот театр танцевать.
Після рідного Харкова Ужгород став для трупи перевіркою на міцність. Адже, відігравши вистави на Закарпатті, режисер має на меті продемонструвати їх в Санкт-Петербургу на театральному фестивалі. Акторський склад переконаний, що театр повинен зачіпати серця, бути театром щирості і нефальшивого погляду, театром правди та любові.